Я стою біля підніжжя гір ланшайн. Саме тут тисячоліття тому древні цивілізації залишили нам свої послання на камені. Тут, на цих скелях, вибиті, вишліфовані та видряпані понад 40 тисяч зображень, яким до 10 тисяч років. Це мистецтво розповідає про життя, полювання, вірування та навіть танці давніх людей. Погляньте на ці унікальні людські обличчя. Їх тут понад 700. Позаду мене це найвідоміший малюнок на цих скелях. Можна сказати, візитівка цього місця. Він називається Бог Сонця. І свідчить про те, що люди, які жили тут колись, поклонялися сонцю. Отже, ці малюнки не просто галерея під відкритим небом, це свідчення про вірування древніх людей. З них ми також можемо дізнатися, що древні люди мали тотемні символи, шанували предків і культ родючості. Відтак, це скарб для розуміння давньої культури Китаю. Мінця активно працює над збереженням цієї спадщини. З 1996 року це національна пам'ятка, яку місцева влада зберігає для наступних поколінь.